І до е, трагедії у Німеччині, вбивство українок в Німеччині. Ми чекали е, на включення Лесі Пульман. Лесю, доброго вечора.
Привіт, вітаю.
Привіт.
Чути мене добре?
Чути добре, Лесю. Ну, я просто от, те, що сталося, це надзвичайно трагічна якась новина, і там кажуть, що підозрювані – це чоловік і дружина, дружина ніби із Росії. Що на, наразі відомо? Тобто вчора стало відомо, що знайшли жінку, маму попередньо вбитої, бабусю дівчинки, яку... Що зараз відомо?
Так, хроніка при... Хроніка приблизно така, що сьомого березня знайшли спочатку двадцятисемирічну Маргариту Р, як кажуть у німців, зазвичай прізвище не називають повністю. Ем, п'ятнадцятого числа знайшли її доньку у, ці, у цих людей, про яких ти розповідала. Кажуть про двох підозрюваних. Поліція говорить про двох підозрюваних. Весь е, фактаж, який додається до цього, це те, що розкопали журналісти, в основному таблоїда Bild, про те, що, мовляв, це таки дійсно подружня пара, сорокачотирьохрічний німець, який, здається, навіть м'ясником є, теж є така інформація з преси, знову ж таки, і його дружина, сорокатрьохрічна ем, громадянка Росії, також є це в повідомленнях з преси, ми знаємо.
Угу.
От, власне, і, мовляв, вони розповідали вже колись е, е, своїм сусідам, що очікують незабаром, е, що у них з'явиться донька. От, е, і, власне, ці всі, ця вся інформація, яку не підтверджує поліція, але її і не заперечує. Тобто ми можемо десь посередині, мабуть, десь правда, не знаю, що додумано, що ні, але поки що ми знаємо, що позавчора, дев'ятнадцятого числа, знайшли тіло ем, на, на віддалі десь двадцять кілометрів від е, того місця, де знайшли доньку, знайшли маму, власне.
Угу.
І е, двадцятого числа про це стало відомо після того, як вони провели ем, аналізи Д Н К, і, відповідно, було зрозуміло, що це таки, е, це є Марина С., як вони кажуть, Марина Стеценко, як е, пишуть багато також.
Угу. Марина, Марина Стеценко і її, її дочка, вони родом з Харкова, я це нашим глядачам розкажу. Е, донька займалася, виготовляла ем, їстівні букети. Е, вони виїхали у двадцять третьому році спочатку в Словаччину, потім перебралися в Німеччину, і е, донька е, була вагітною і народила, ну не знаю, чи вона в Німеччині, в Німеччині вже народила, так, <clears throat> оце Маргарита.
Так, двадцять.
Так дівчинці було на момент, коли її знайшли, було п'ять тижнів. Тобто вона народилася в лютому, дуже маленька ще дівчинка.
Угу. От цікаво, так, я теж, я, та, я читала, читала Більд, Більд найбільше висвітлював цю інформацію, це розслідування, все.
Мія її звати. Мгм.
Щодо цієї парочки, тому що кажуть, що в них є троє чи четверо синів. Чи...
Інформація в пресі про те, що троє віком від восьми до вісімнадцяти років, і з того, що я читаю у Більд і в інших, я не зн-, я вже не можу зрозуміти, хто є першоджерелом серед цих газет, тому що вони всі перерозповідаються, звичайно ж. Знову ж таки, повторюю, поліція поки що все це не підтверджує. Це те, що опитували сусідів, е, дивилися, бачили люди, там розпитували. От, е, власне, йдеться про те, що у них є троє синів віком від восьми до вісімнадцяти років, але я так зрозуміла, що це не спільні їхні діти, і у них завжди була мрія, така якась фіктивна ідея у цієї жінки була мати доньку, спільну доньку, і от, власне, е, виходить, е, що вони вкралися в довіру, це також, знову-таки, інформація та, яка є в пресі, до, е, цих людей, допомагали їм з різними якимись бюрократичними штуками в Німеччині, е, можливо, заповнювати якісь бланки або ще щось таке. І, ем, е, тому, в принципі, вони зналися добре. До речі, в поліції, в їхніх повідомленнях для преси ми це також бачимо, що, мовляв, ем, це були, е, люди, яких знали жінки-українки, тобто вони були знайомі з ними, тобто підозрювані були знайомі з ними.
Угу.
І, ем, і поліція виходить з того, що це була спланована акція, тобто що це не є якесь, ем, вбивство в стані афекту або ще щось таке. Тобто це всі виходять з того, що підозра до них, ем, оголошена щодо, ем, дійсно навмисного вбивства, так би мовити.
Ну так, кажуть, що, кажуть, що напередодні вони десь разом там зустрічалися, нібито їх бачили. Потім, як вчора виявили судмедексперти, що тіло матері вбитої українки, її вбили раніше, а доньку її вбили пізніше, те, що, те, що відомо. І вони проживали в якомусь притулку. Що взагалі кажуть, як, та, наскільки, наскільки тут, тут просто питання в нас, українці, наскільки нашим українцям безпечно, що до них можуть так вдертися в довіру і от може закінчити все, все так трагічно для, ну, для двох людей.
Так, так. Ну, ми завжди попереджаємо, власне, люди, які вже довший час живуть в Німеччині, попереджаємо людей, е, і поліція попереджала з того моменту, як почали в'їжджати українки і українці, е, через війну до Німеччини масово, що треба бути дуже-дуже обережними в знайомствах, тобто дуже обережно ставитися до людей, які, е, пропонують допомогу. От, е, і, власне, е, ці попередження, вони були прямо в формі листівок. Це, як правило, говорять соціальні працівники в таких, ем, е, вони жили в такому масовому, це називають найчастіше гуртожитками, воно дійсно схоже щось на гуртожитки, ем, і хтось називає таборами для біженців, але воно дійсно схоже щось на гуртожиток, де є спільні кімнати, спільні кухні і так далі. От, ем, і от, власне, в такому прихистку вони жили. Це на південному заході Німеччини, неподалік від Карлсруе, тобто це така нібито, ем, нормальна, <laughs> не якась, е, особливо небезпечна, е, місцевість, е, досить таки спокійна, е, так би мовити, бургерська, е, місцевість, навіть можна сказати. Але ось, бачите, в тихому болоті таке буває. Тобто, ну, ем, виходить, що, ем, знову, знову можна тільки повторити, щоб люди завжди, особливо в зв'язку з тим, що це переважно жінки, які тут з України перебувають в Німеччині, е, щоб вони дуже обережно ставилися і завжди, е, в своїх знайомствах і, е, до людей, які пропонують допомогу, бо не завжди це, е, з відкритим, з чистим серцем це робиться.
Угу. Ну, я думаю, для цієї місцевості, там, де були знайдено тіла двох убитих, це, напевно, шок. Як взагалі а, німці реагують на оцю, оці новини і на це вбивство?
Шоковані, шоковані навіть поліцейські, тобто у них такого, е, практично вони не пригадують це, вони для преси навіть прямо так і говорили, люди, з якими спілкувалися журналісти, вони так і кажуть, що вони, ну, просто настільки шоковані, що це, е, нереально. шістдесят, е, поліцейських загалом входять в так звану слідчу комісію, її назвали, ем, словом рампе, тобто це, ем, в перекладі можна перекласти як пандус, тому що тіло двадцятисемирічної українки Маргарити знайшли поруч з так званими, е, ем, НАТО-рампами. Це такі спеціальні пандуси, які були зроблені в часи Холодної війни в Рейні, е, для того, щоб на випадок війни можна було якось швидше перетинати річку, якщо будуть зруйновані мости, наприклад.
Угу.
От, і, е, в принципі, вони дуже ретельно шукали і маму Маргарити. Тут йшлося про те, що це робили, ем, водолази, тому що це нереально було в якомусь іншому форматі шукати. Е, практично обшукували, е, озера сантиметр за сантиметром, і зрештою таки, на жаль, е, такий, е, дуже, дуже, дуже сумний фінал їхнього пошуку.
Угу. Але я так розумію, що всі, всі німці і поліція, ну, вони всі, всі говорять про те, що убиті – це українки.
Так, тут скрізь пишуть про те, що це, е, дійсно українки, і, ем, тобто, ну, називають їх імена Марина через, е, Y, через Y написано. Це таке, е, написання є тільки для українських імен, тому, е, сумнівів практично мені важко сказати, що це може бути хтось інший.
Ну, ну що, на, наразі поки що, наразі поки що є двоє підозрюваних, яких затримали, у яких знайшли маленьку новонароджену дівчинку, е, е, дитину вбитої е, українки, а потім знайшли так.
Маргарити, да.
А це я не знаю, що це за фотографія, це теж з сайтів. Ну так, це є, та, це є фотографія українки, це жахлива просто, жахлива просто новина. Е...
Особливо виходячи з того, що ці новини йдуть практично в такт з, е, тим страшним злочином, який відбувся тут у нас, в нашій землі, в Північному Рейні-Вестфалія, де я перебуваю, де були, ем, зарізані фактично двоє українських баскетболістів. А от, ем, це, ну, просто один шок за іншим іде. Це, звичайно, для громади української в Німеччині, е, такий винятковий стан зараз. І знову ж, знову чуєш, що люди про це говорять. І, звичайно, можна тільки сказати, ем, в будь-яких випадках, якщо люди відчувають якусь небезпеку, невпевненість, завжди я апелюю до них іти з цим в поліцію. Тобто, е, поліція має помітити, що українці почуваються се-, почуваються, можливо, не дуже безпечними в Німеччині. Якщо вони просто мовчать і будь-які найменші навіть якісь підозри не артикулюють, не, не розповідають про, про це, то, звичайно, вони не, поліція не бачить, що тут є проблема або є якісь небезпечні моменти. Тобто дуже просять усіх звертатися з, е, заявами до поліції, якщо є небезпека.
Угу. Ага, тобто, тобто розглядають це вбивство і вбивство наших баскетболістів розглядають в одному ключі, що це вбивство українців. Ну, цікаво. А, до речі,
Я не можу сказати, що розглядають, але просто це, особливо громада українська, звичайно, це все в один логічний ряд, е, облаштовує. Тому, е, тому прохання це від нас, від українців уже, щоб люди не мовчали, а таки повідомляли в поліцію, якщо є якісь підозри, якщо вони себе почуваються в небезпеці або, е, не знаю, все може бути. Е, тобто показувати, е, сидіти це все в собі, тримати не варто, треба звертатися завжди до правоохоронних органів, особливо виходячи з того, що у нас люди часто не довіряють правоохоронним органам. Треба сказати, в Німеччині це треба робити, тому що, ну, іншого виходу немає. Вони повинні знати, якщо раптом хтось себе почувається в небезпеці.
Так, е, я, та, ми звертаємося, в нас міняється вже по, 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 поведінка і ставлення до нашої поліції після реформи потрохи, звичайно, тому що є і з сторони і поліції якісь зашквари, і є недовіра, але в Німеччині це не так працює, треба звертатися, ми, ми так само наполягаємо всім нашим, всім нашим землякам, хто зараз там, хто тікав від війни, от як ці наші дівчата, жінки втікали від війни і от загинули від, від рук вбивць.
Мгм.
Я сподіваюся, що німецька поліція розслідує, хто саме причетний до цього, тому що, напевно, що для, для мирного маленького містечка це так само шок, як і для нас, українців, які знаходяться зараз тут. Лесю, дуже дя-, дуже дякую, дуже дякую за інформацію.
Звісно.
Так, будемо, будемо стежити. Я так зрозумію, що треба Більд читати, вони найбільше більше всього висвітлюють е, інформацію по, по цій трагедії.
Обов'язково.
Дякую.
Так, нас добре.